Не менше 500 мільйонів гривень на потреби ЗСУ Луцька міська рада планує виділити у наступному році. Таке рішення сьогодні депутати ухвалили під час 53-ї сесії міської ради. Перед початком засідання біля міської ради о 8:30 зібралося орієнтовно 30 людей з вимогою виділити кошти з міського бюджету на потреби військових, розповів організатор акції Сергій Рижков. Каже, він співавтор проєкту рішення, за яке голосували депутати. Нагадаємо, акції протесту «Дрони замість бруківки» у Луцькій громаді упродовж цього місяця відбувалися декілька разів.
Ми сіли з міським головою і склали один проект рішення, в якому узгодили всі питання. І ми знайшли згоди, що от на такій там умовно мінімальній сумі, так, щоб мінімум 500 мільйонів міська рада готова наступний рік виділити. Відбуваються інші проблеми, які ми побачили вчора на всіх, ми ходили на комісії. Влада, не буду казати фамілії, влада шалено питається в різні програми заховати інші гроші, які могли би залишків нам ще додатково до тих 500 мільйонів залишитись.
Найперше, це спрямувати всі грошові цілі на ЗСУ, на війну, тому що по-іншому ми не можемо.
Щоб не деребенили бюджет, щоб пішло більше на ЗСУ. Росія все кидає на нас, а наші бідні хлопці не мають чим відбиватися.
Колишній депутат, а нині військовослужбовець Луцького міського територіального батальйону Андрій Козюра на сесію міської ради прийшов зі своїми побратимами. Каже, зараз його підрозділ воює на Куп'янському напрямку. Вніс пропозицію виділити на ЗСУ 1,5 мільярда гривень. Депутати не підтримали.
Ми хочемо подякувати вам, особливо мужикам. Найбільше нам не вистачає піхоти. От кого сьогодні дрогнула рука, записуйтесь в піхоту. Треба, щоб люди, які сидять у цьому залі, думали хоча б на 50% так, як ті хлопці, які сидять в окопах зараз. У всіх одна мета. Війна на першому місці. Все для перемоги. Якщо цього не буде в кожному бюджеті міської громади, в державному бюджеті, то ми цю війну не виграємо. У нас на сьогоднішній день у міській раді 934 мільйона вільних лишків. Гроші не використані. А чому їх протягом року не можна було використати для війни?
Нам треба дрони, обмундирування, засоби безпеки, зв'язку, амуніція, зброя. Ми розуміємо, що танки ми не можемо, міська рада нам не дасть. Але те, що може дати FPV-дрони, вони спасають життя. Mavic 3, він коригує. Ми просимо, щоб виділяли більше коштів на Збройні Сили України.
В підсумку депутати одноголосно проголосували за виділення на ЗСУ не менше 500 мільйонів, розповіла директорка департаменту фінансів та бюджету Лілія Єлова.
Рішенням, що прийнято на даній сесії, передбачено, що ми спрямуємо в 2024 році не менше 500 мільйонів гривень на військові потреби. Ця сума може бути і значно більша. Це буде залежати від того, скільки в нас буде на рахунку станом на 1 січня, тобто вільні залишки бюджету, так називаються вони, І скільки з них нам прийдеться витратити на обов'язкові виплати. Але про 1,5 мільярда ми в принципі не можемо говорити. У нас немає таких грошей в бюджеті, щоб ми могли їх передбачити. Місто мусить жити. Місто мусить утримувати бюджетну сферу, комунальне господарство. Передбачено 50 мільйонів на створення ветеранського хабу, але це теж буде проєктно-кошторисна документація, буде визначена вартість цього будинку.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.